Сідайте собі, сідайте ще, поки йде проповідь, так не будуть сповідати під час проповіді. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні маємо неділю, День Господній, день, в який ми прийшли на молитву, стати перед Богом, визнати Його нашим Господарем. Ми прийшли на молитву, щоб подякувати Богу за все, що ми маємо. Ми прийшли на молитву, щоб просити прощення наших гріхів, тому численні рази ми співаємо «Господи, помилуй». Ми прийшли за покликом серця і, виконуючи заповідь Божу, пам'ятай День святий святкувати, і ми усвідомлюємо нашу важливість нашої молитви і навіть в контексті війни, яку переживаємо. Такий короткий євангельський уривок нині ми чули з Євангелії від Івана, це третя глава, де говориться про Ісуса Христа. Ми з вами, в принципі, кожної проповіді центром є Ісус Христос, тому ми називаємося християни. Але Христос, як правда віри, яка є закладена в нашій голові, і все, що ми молимося, співаємо, прославляємо Бога, ми пам'ятаємо, що це Бог, який став людиною. Бог, який став людиною. І цю правду ми, ми нею живемо. Ця правда, що Бог став людиною, щоб людині нагадати про її велике покликання до неба, це є правда, яка супроводжує нас протягом цілого життя. І наскільки це цінне, коли людина цим переймається. Тоді людина розуміє цінність хрещення, цінність святого причастя, цінність вінчання, цінність християнського похорону. Це все зв'язано з цим. Тільки важливо, щоб людина розуміла, що в центрі цього всього є Бог. Каже, читаємо в Євангелії сьогодні, ніхто не зійшов на небо, крім того, хто зійшов з неба. Син чоловічий, Бог, який став людиною і через розп'яття, смерть, воскресіння і вознесіння зійшов на небо, Син чоловічий.
І знову каже Євангеліє, кожен, хто вірує в нього, жив життям вічним. Це є бажання Бога. Бог бо так полюбив світ, що дав свого Сина Єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але жив життям вічним. Бог не послав у світ Сина, щоб син світ засудити, але щоб ним світ спасти. Тому, маючи перед очима ікону Ісуса Христа, розп'яття, включаючи уяву, слухаючи Слово Боже, ми розуміємо цю істину. Бог не послав світ Сина, щоб світ засудити. Бог не прийшов в цей світ, щоб шукати, а ну, що Іван начудив, Марія начудила, ану зловимо, покараємо, і тобі все, кінець. Бог прийшов у світ, щоб через Сина Єдинородного спасти цей світ. Але сьогодні я хочу зупинити вашу думку, нашу з вами думку, на тому, що Бог вибирає найкращий спосіб спасіння світу. От ми знаємо слова зі Святого Письма такі, що Бог хоче, щоб всі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Всі. Всі люди, які були зачаті, народжені, і які живуть, і які померли. Бо мають безсмертну душу і очікують воскресіння мертвих. Бог хоче, щоб всі люди спаслися. Але спосіб, яким Господь вибрав спасіння світу, це через церкву. Господь міг різним способом відкупити цей світ, різним способом, але Господь вибрав цей спосіб через церкву. На це хочу нашу увагу сьогодні звернути. Коли я кажу про церкву, я не кажу про храм, про будову, але про спільноту людей. Ну, уявімо собі, Ісус Христос, який народився в Вифлеємі, Ісус Христос, який був розп'ятий в Єрусалимі. Як міг цей Господь спасти всіх людей по цілому світі? Ми би сказали, знаєте, як нині таке порівняння, аналогію зроблю. Е, от є мережеві е, різні організації, так, по цілому світі. Наприклад, Кока-Кола. І ти їдеш в Аргентину Кока-Кола, і в Америці Кока-Кола, і в Україні Кока-Кола. Ми можемо таке порівняння зробити. Це я дав такий приклад, такий дотичний до всіх. Як міг Господь спасти всіх людей, щоб всі люди почули Його Слово? Через заснування церкви.
Тому Ісус, коли питав учнів спочатку, каже, за кого мене мають люди? Що кажуть люди, хто я такий? І деякі апостоли кажуть, ну одні кажуть, що ти Ілля, інші кажуть, що ти Єремія пророк, інші кажуть, що ти праведник. А він каже, добре, це кажуть люди, які десь мене чули, бачили мої чуда, що ви кажете про мене? Тобто він звертався до дванадцяти апостолів. І апостол Петро каже, ти Бога живого син. Ти Бога живого син. Від Бога народився. Божий син. Ти Бога живого син. Будьмо уважні на цій думці. І коли апостол Петро сказав, ти Бога живого син, Ісус каже, Петре, це не тіло і кров тобі відкрили. Тобто не, що ти такий от мудрий, ти довчився, ти це зрозумів. Каже, це Отець мій Небесний тобі відкрив. Отець Небесний відкрив. Коли людина відкрита на правду, Бог багато чого в людині відкриває розуміння. Тоді людина деколи каже, ну як я це Євангеліє чув стільки разів, аж тепер до мене дійшло. Коли людина відкрита, коли людина уважна, коли людина не спить, коли людина про друге не думає, коли людина тримає думку, Бог Отець відкриває великі речі. Бог діє в людині. Означає, що Бог діє, що воно доходить сюди і сюди. Не тіло і кров це тобі відкрили, але Отець мій Небесний. І тоді після того Ісус каже, ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую мою церкву, і ворота пекельні її не подолають. І ось так по цілому світі від дванадцяти апостолів було сімдесят апостолів, і церква розійшлася по цілому світі. І так ми є в Крихівцях. Ми є частина Вселенської церкви. Знаєте, як буде Вселенська по-грецьки? Католицька. Католицька означає вселенська, тобто по всій вселенній. Куля земна. І тому, наприклад, людина, яка каже, я в Аргентині, чи я в Америці, чи я в Крихівцях, чи я в Африці, чи я в Австралії, я належу до католицької церкви, я належу до Вселенської церкви, я належу до церкви, яка має нерозривний зв'язок з ким? З апостолом Петром, до якого Ісус сказав, ти, Петро, скеля, на цій скелі я збудую церкву, ворота пекельні її не подолають. Господь, щоби спасти нас, Він заснував оцю мережу церкви. Церкви як спільноти віруючих людей. Декілька думок про церкву, бо ми з вами належимо до церкви.
Ми з вами покликані бути церквою. Ми є частиною церкви. Церква – це не є групка досконалих людей чи святих осіб. Церква – це є спільнота віруючих людей у Бога, який став людиною. У Бога, який став людиною, щоб цих віруючих людей зібрати, і коли нас з вами заносить, щоб нас притягнути до себе. Церква – це не святі люди. Знаєте, деколи люди кажуть, ось там той ходить до церкви, а він таке вчудив, а той священник таке вчудив, а та монахиня отаке, я знаю про неї таке. Церква – це не є спільнота святих людей. Це людей, які є на дорозі до святості, які, падаючи, борються. І я, і ми, і ви, ми падаємо, але ми маємо що? Сповідальницю, де ми йдемо, каємося і кажемо, Боже, поможи стати кращим. Це не спільнота досконалих святих осіб, але це спільнота віруючих людей, які мають перед собою чітко означену ціль – спасти свою душу і потрапити до Царства Небесного з допомогою Божої благодаті. Інколи людина робить надзвичайні зусилля, щоб жити святим життям. Інколи людина кожна по-іншому переживає величезні спокуси, неодружені свої, одружені свої, священики свої, монахи-монахині свої, бізнесмени свої, лікарі свої. Кожна людина переживає свої спокуси. Але людина має ціль – спасти свою душу, потрапити до Царства Небесного і таким чином є на дорозі до святості. Через сповідь, через святе причастя людина упорядковує своє життя. І кожна людина має свій шлях до Бога. Тому за кожну нову людину в церкві, в храмі треба дякувати. І зробити так, щоб кожна людина, яка прийде до церкви, до нашої спільноти, нова людина, щоб вона почувала себе якнайкраще. Знаєте, інколи роблять ці такі штучки, коли там хтось прийшов до церкви, то кажуть, а ти чий, ти чий ти прийшов, а то моє місце, встань, бо то моє місце. А яке твоє місце? Всі люди мають своє місце в церкві, і до церкви всі запрошені, і всім людям має бути комфортно в церкві. Ми всі за це відповідальні, бо Господь один раз покликав цю людину, і ця людина прийшла до церкви. І якщо вона в церкві не зустріла спільноту віруючих людей, людей, які багато моляться, людей, які стараються бути добрими, і не відчула цього, щось не то в нас. Так, я можу бути з підпілля, так, я можу бути з не знати якої побожної родини, але якщо через мене людина в церкві не знайшла спокій, не знайшла Бога, щось не так. І це питання до мене, до кожного з нас.
Ми маємо одну ціль. Ми недосконалі святі, але ми хочемо спасти свою душу, і ми прийшли до Церкви Христової. Тому ми молимося за всіх. І ми молимося за тих, що не ходять до церкви. І ми молимося за тих, які не мають часу до церкви. І ми тішимося, коли до людини дойде, що важливо прийти до церкви. Навіть якщо хтось з нами зараз молиться через онлайн-трансляції, пам'ятайте, ми вас чекаємо в церкві, для вас є місце. Бо ваша присутність ніхто не замінить. Знаєте, от інколи я, служачи похорони, і в нас в місті не несуть до церкви, ми несемо тут до храму. У нас нема багато. І... Знаєте, яка велика радість, коли ви прийшли до церкви своїми ногами. Яка велика радість хоронити людину, хоронити людину віруючу, для якої ця, цей храм, ця церква було місце зустрічі з Богом, з вірними. Коли ми вже, я вже собі так інколи думаю про, про скільки вже я тут часу, це двадцять років буде. Це люди, які ми виросли, народжувалися, помирали, вже люди, які починають е, е, до вінчання йти, майже готуватися, ті вже скоро, які, яких хрестили. Ви розумієте, який же це мах часу. Яка радість, думаєш, ця людина, вона завжди мала час для церкви. Вона завжди приходила до церкви. І вона зараз, і ми несемо на цвинтар з церкви. І інколи є випадки, коли людина двадцять років, що я є, і людина ніколи не мала часу для церкви. Ніколи. Вже такого кіна, якого ми грали інколи. Але Богу дякувати, людина з церкви йде на пох-, йде на цвинтар. І велика ласка, коли ця людина посповідана із, із причастям відійшла з цього світу. Але це і наша з вами праця, і родини, і священика, і так далі. Другий такий момент. Церква Христова, вона відкрита для всіх, бо Христос її заснував для всіх людей без винятку. Тому ті особи, які прагнуть жити з Господом, вони покликані приймати всіх інших людей, як своїх ближніх, які також мають свої обмеженості, слабкості, які прагнуть належати до спільноти церкви. Тому в церкві не може бути різних групок, які вважають себе особливими, незамінними. Не може бути такої ревності, знаєте, що там, а отець з тим говорить, а отець з тим. Отець говорить зі всіми, і отець йде в гості до всіх, хто кличе. І отець молиться зі всіми, хто приходить молитися. І отець їздить в паломництво зі всіми, хто хоче їхати в паломництво. Нема групок, є всі, які виявлюють добру волю, які хочуть брати участь, які відчувають себе частиною цієї спільноти. І ми з вами відповідальні, щоб всі, хто прийде, відчувалися частиною цієї спільноти.
Важливо, щоб кожен, хто приходить до церкви, пам'ятаєте, є цей євангельський уривок про митаря і фарисея, так? Коли митар знав, що він грішник, і він бився в груди і казав: Боже, прости мені грішному, та й все. Ну, а чому ми йдемо до церкви? Та битися в груди та й просити Бога прощення. Немає іншої цілі. Я коло престола, а ви в храмі. Боже, милостивий, будь мені грішному. А фарисей казав: а, Боже, дякую тобі, що я не такий, як той, що там сидить, чи та, що там сидить, а я її добре знаю, а я ще її з інституту знаю, яка вона, а я знав її маму чи його тата, а я вже, я їх знаю як облуплених. Люди Божі, та Господь нас знає з вами як облуплених. Нам взагалі ця думка не має приходити в церкві. Ми в церкві має бути я і Господь Бог. І якщо тільки в мене оце фарисейське, е, такий хробачок проявляється, що я не такий, як той чи та, щось не то. Щось не то. Нам треба перейматися за своє спасіння, за своє особисте. Є різні нагоди в церкві, які допомагають людині по-новому відкрити для себе церкву. Як люди от приходять до церкви? Деякі люди, вони народились в сім'ї, де змалечку ходили до церкви. Деякі люди попадають, наприклад, до когось на хрещення, так? Їх покликали до когось на хрещення, вони прийшли і вони в шоці, я говорю у нас в храмі, що таке може бути. Деякі люди попадають на вінчання. Тому, наприклад, коли йдеться про хрещення чи вінчання, чи той самий похорон, я максимально стараюся все пояснювати, розказувати, бути з людьми, зробити свято, щоб це було свято. Хтось скаже, ну який похорон свято? Похорон – це також свято, тому що це є спільна молитва, якою ми переводимо людину з цього світу на інший з вірою в воскресіння мертвих. Тому ми і чинимо християнський похорон. Людина таким способом приходить до церкви. І нам дуже важливо, щоб через ці такі особливі таїнства, хрещення, миропомазання, перше святе причастя. Скільки людей приходить на перше святе причастя, бо вони, ні, вони просто це єдина нагода, нагода, щоб прийти до церкви. І ця нагода має стати особливим моментом, щоб людина наблизилася до церковного життя. Боляче, коли, наприклад, християни, які розглядають ці нагоди, які як чисто обрядові моменти. Я жартую все про наші ресторани, коли кажуть, отче, я була на хрестинах. Я кажу, де були хрестини? В Круз де Густос.
Кажу, точно там хрестили, чи там йшли їсти? Там йшли їсти. Потім одні кажуть, а ви завжди говорите про Круз де Густос, ви що, в долі, каже? Я кажу, та ні, просто то найближчий той ресторан, який є, то я, всі маємо його перед очима. Так? Коли крик кличуть на хрестини, йдіть на хрестини, йдіть молитися. Коли кличуть вас на шлюб, тим більше, що зараз в запрошеннях на шлюб пишуть вінчання в такій-то годині, в такій-то церкві, баль в такій-то годині, в такому-то ресторані. Йдіть на шлюб, не йдіть просто їсти. Хтось каже, ну то певно, піду в дванадцятій годині до церкви, а потім що чотири години робити? Народику, та їджень багато, а вінчання одне, хрещення одне. Це особливі моменти, в яких ми покликані брати участь. Бо Христос сказав, коли ви перебуватимете в моїм слові, ви дійсно будете моїми учнями і спізнаєте правду, і правда визволить вас. Оце перебувати в слові. Будьмо уважні перебувати в слові. Коли є будь-яке таїнство, я стараюся вдуматися у це таїнство. І ще один такий момент важливий. У церкві ми що робимо? Ми молимося, це головна наша ціль. У церкві ми подорожуємо, ми їздимо в паломництво. У церкві там також молимося. У церкві ми одні одних ходимо в гості, бо е, люди дружать між собою, де часто знайомляться? В церкві знайомляться, в коляді знайомляться, е, на гаївках знайомляться. Люди ходять в гості. Цей момент треба цінувати. І християни, які йдуть в гості, це християни, які мають якби спільну тему також. Говорити про церкву, говорити про нашу спільноту, тим радіти. Ще одна річ, яка об'єднує церкву і яка є, це благодійна наша діяльність. Це теж все, що ми з вами робимо попри молитву. Бо завжди було таке правило для всіх християн: ора ет лабора. Молися і працюй. Бо людина скаже, я молюся, і все. Людина ще має щось робити доброго. Тому, наприклад, така річ, як благодійна діяльність, коли ми допомагаємо потребуючим. Все, що ви приносите на будь-які богослужіння, продукти, які ви даруєте і так далі. Наші хлопці, священники, брати пакують, і кожен тиждень двоє, троє, двоє, троє, п'ятеро приходять просити їсти. І ми це, це наша спільна з вами діяльність. Все, що ви кидаєте в скриньку благодійності, це спільна діяльність для людей, які потребуючі. Церковні люди, які відчувають себе частинкою цього, мають е, брати в цьому участь. Побудова храму єднала багатьох людей.
пані Оля, і ви що ходили збирати, мало людей жило, ходили в кожну хату, кілька жінок, кожна за свою частину, єднало людей. Потім з вами ми побудували парафіяльний центр. Потім ми купили, пам'ятаєте, житло для багатодітної сім'ї. Потім дитячий садочок, тепер центр соціального служіння. Кожен має можливість, навіть як собі так думаю про кожну можливість, яка була, що я оголошував. Людина вільна зробити або не зробити, дати або не дати, взяти участь або не взяти участь. Якщо ми купували квартиру, всі чули, хто, всі мали можливість в цьому взяти участь. Хто хотів, взяв, хто не хотів, не взяв. Хтось сказав, я маю, хтось не має, а хто, що я маю їм купувати? А були такі, що казали, а то ліниві, не знають, що робити, плодитися, їм ще купувати квартиру. Так, так, ті люди, які ходять до церкви і таке озвучували. Я це все чув, одне вухо, друге випускав, але роботу ми зробили. І Бог дав унікальні можливості ці речі робити. Церква – це ця спільнота, яку, якою ми покликані жити. Просімо Бога сьогодні на цій службі Божій цю ласку, таку особливу ласку, щоб церква для нас це була таким місцем і спільнотою спасіння, де ми спасаємося, де ми молимося і працюємо. Слава Ісусу Христу!